Вікторія Ярош. Пірнач. Літо 2021 року – це чудова пора для ігор, забавок і таємниць. Можна, скажімо, на горищі закинутої сусідської хати знайти хитро замасковану схованку, а в ній закодовану записку, яка вказує на місце, де заховано скарби, серед яких цінні козацькі артефакти, найголовніший з яких – пірнач, символ влади кошового отамана Запорізької Січі. Яринка, Максим, головні герої повісті, вирушають в глибину лісу на пошуки захованого пірнача. Але діти не знають, що саме в цей час із тюрми втік справжній злочинець, який теж полює на ці скарби, а допомагає йому в цьому депутат. Вони небезпечні та безжальні і вже йдуть слідом за юними шукачами пригод. Повість Вікторії Ярош «Пірнач» не лише вводить читача в захопливий світ карколомних пригод, але й тонко, делікатно, доступно для сучасної дитини проговорює складні та болісні моменти української історії, такі як Голодомор, колективізація, знищення Запорізької Січі та УПА. Також повість є своєрідним посібником зі школи виживання і містить практичні поради про те, що робити, коли заблукав у лісі, як знайти воду та їжу, що треба робити і чого не можна робити під час грози, як вибратися з болота, які ягоди є отруйними, як орієнтуватися за зорями вночі, як вберегтися від хижаків. Про все це читач дізнається із захоплюючої подорожі разом із головними героями. Повість складається із 70 розділів, які пов'язані між собою і розташовані у логічній послідовності. Сюжет побудований за принципами детективного жанру. До самого кінця зберігається інтрига щодо розгадок багатьох таємниць повісті. Хто першим знайде пірнач, чи вдасться відновити історичну справедливість. Лише в останньому розділі авторка розкриває всі подробиці та таємниці цієї історії. На шляху до мети головних героїв чекають багато пригод, загадковостей та небезпек. Вони потраплять під страшну грозу, ледь вибираються з болота, згадують, як у спеку добувати у лісі воду, як орієнтуватися в просторі, зустрічають несподіваних людей, які підозріло опиняються в лісових гущавинах. У цій повісті неодноразово порушується тема милосердя, Ставлення до тварин. Один з героїв другого плану, кумедний песик Тимко, якого свого часу Максим підібрав з вулиці, який супроводжує наших шукачів пригод під час їхньої небезпеки, але дуже цікавої подорожі. Піднімається й тема підліткового цькування та безпідставної критики, що нерідко зустрічаються серед школярів. Ця повість має щасливий кінець, що дуже важливо зараз, коли підлітки щодня стикаються із несправедливими та трагічними подіями. Ця віра в краще, попри складні та непрості обставини, дуже важлива, щоб зберігати позитивне мислення та не впасти у відчай. Насамкінець повісті «Пірнач» відбувається діалог між головними героями, що натякає на продовження історії, але вже з іншим артефактом – козацькою шаблею, яку намагався вивезти з України московит Петро І. У повісті «Пірнач» також є чимало моментів, над якими можна посміятися, адже гумор дуже важливий для дітей. Тема дружби, самопожертви заради друга, підтримки у складних і подекуди небезпечних для життя обставинах червоною ниткою проходить через всю сюжетну лінію «Пірнача». Отож, для вас ця прекрасна новинка від Вікторії Ярош. «Пірнач». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.